Чи знаєте ви, що сімдесят відсотків кормової сировини є потенційним джерелом небажаних мікроорганізмів, які виживають навіть після термообробки? Потрапляючи в корм, продовжують свій шлях до годівниць, а звідти до травної системи тварин. Як результат, дисбаланс мікрофлори, е, зниження конверсії корму, інтоксикація, гепатоз, е, зменшення темпів росту, низька ефективність від вакцинації, спалахи ентеритів, колібактеріозу, клостридіозу. І це лише початок. Якщо ваша мета не лише знизити ризики або боротьба з наслідками, а взяти під контроль мікробний фон ще до етапу годівлі, тоді це рішення саме для вас. AGROSAL – це кормовий дезінфектант для безпечності кормів і сировини, виготовлений за технологією із сировини американської компанії Anitox. Продукт ефективно нейтралізує віруси та патогенні бактерії, зокрема клостридія, сальмонела, лістерія та інші, знижуючи ризик зараження хвороботворними мікроорганізмами та забезпечуючи подальший захист від повторного зараження терміном до двадцяти одного дня. У складі продукту потужна синергія кислот та активних сполук широкого спектру дії. Чи можна бути впевненим в якості сировини без обробки? Точно ні. AGROSAL – це ваша можливість гарантувати якість та безпечність сировини, підвищити конверсію корму, знизити рівень смертності, особливо це важливо на ранніх етапах життя, і забезпечити стабільну продуктивність без непередбачуваних втрат. Перше. Має широкий спектр антимікробної дії. Бактерії, віруси, дріжджі, пліснява нейтралізує все. Друге. Термін дії до двадцяти одного дня. Третє. Створює стабільне середовище, яке запобігає повторному зараженню. Це критично важливо для виробників сировини тваринного походження, схильної до реінфекції. Четверте. Безпечний для поживності корму. Не знищує білки, не блокує ферменти, не маскує проблему, а вирішує її. П'ятий. Стійкий до вологи та P H. Працює навіть при чотирнадцяти відсотках вологості і змінному P H. Ідеально для нестабільної сировини. Шроти, макуха, борошно тваринного походження. Шосте. Проникає вглиб, а не діє лише на поверхні. Тим самим знижує ризик локалізованого зараження. Сьоме. Захист від перехресного зараження. Наступні партії можуть бути в повній безпеці. Восьме. Не викликає звикань у патогенів. На відміну від інших продуктів, наприклад, антибіотиків, мікроби не адаптуються. Якщо ви хочете взяти під контроль якість ваших кормів та сировини, наші інноваційні рішення готові вам допомогти.